Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з мешканцями королівства звуків. Ви вже знаєте, що звуки бувають голосні та приголосні. Скажіть, як називаються звуки, які утворюються за допомогою голоса і їх можна проспівати? Так, голосні. А як називаються звуки, які шиплять, ричать, свистять, дзищать? Вірно, це приголосні. Давайте зараз з вами пограємо в гру «Розсели звуки». І ще раз закріпимо, де у нас голосні звуки, а де приголосні. Голосні звуки заселяємо в маленький червоний будинок, а приголосні в великий блакитний будинок. Я називаю звук, а ви кажете, який він – голосний чи приголосний. Почали. Звук А, У, М, С, О, І, Н, Д, Е, Б, К, Р. Молодці! Діти, голосні та приголосні звуки – справжні друзі. Вони допомагають один одному і передають за потреби свої сили. Голосні звуки А, О, У, І, Е роблять приголосні звуки твердими, міцними. Ось послухайте. Ма, мо, му, ми, ме. А голосний звук І робить приголосні м'якішими, милішими, привітнішими. Ось послухайте. Лі, мі, ні, пі. Тверді приголосні ми вимовляємо ніби зі стуленими губами, а м'які вони у нас розкриваються, як у усмішці. Таким чином у приголосних звуків з'явилися брати-близнюки, які на схемі позначаються двома рисочками. Давайте розглянемо малюнки і заповнимо звукові схеми. Хто зображений на першому малюнку? Кит. Давайте заповнимо схему. Перший звук К. Це голосний чи приголосний? Приголосний, і позначаємо однією рисочкою. Другий І. Це який звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Т. Який звук? Друга картинка. Хто зображений? Кіт. Перший звук К. Який він? Це твердий чи м'який приголосний?
Другий І. Третій Т. І в першому, і в другому слові по три звуки. У першому слові звук К твердий. Після нього стоїть голосний звук И. А в другому слові звук К м'який, бо після нього стоїть звук І, який його пом'якшує. Давайте далі. Ліс. Заповнимо схему. Перший звук Л. Він твердий чи м'який? Другий звук І. Третій С. Наступна картинка лис. Перший звук Л. Він твердий чи м'який? Другий И. Третій С. І в першій, і в другій схемі є звук Л. Тільки в першій він м'який Л, а в другій твердий Л. Діти, погляньте на наступну картинку. Завдання – обвести предмети, назви яких починаються з м'яких приголосних звуків. Кулька. К. Твердий. Щітка. Щ. М'який. Барабан. Б. Твердий. Бочка. Б. Твердий. Ложка. Л. Твердий. Виделка. В. Твердий. Лійка. Л. М'який. Лампа. Л. Твердий. Літак. Л. М'який. Відро. В. М'який. Ви молодці! Дітки, які звуки ви знаєте? Якими бувають приголосні звуки? Як звуки позначаються на звуковій схемі? Дітки, ви молодці! Дуже гарно попрацювали! А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!